Так, у продажу на ринку такий Nissan Rogue на українській реєстрації вісімнадцятого року, два і п'ять газ бензин четвертого покоління, пробіг у нас вісімдесят шість тисяч кілометрів, ціна шістнадцять тисяч вісімсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас музичка Bose, потім втримання в полосі, денні ходові вогні, галогенні фари, заводські легкосплавні диски, потім у нас камери триста шістдесят, е, безключовий доступ двох передніх дверей, автомобіль у нас затонований до половинки. Так, камера, да, камера заднього огляду. Комплектація у нас S L. Автомобільчик тут рівнесенький. Да, безключовий на пасажирській двері автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, навігація, чотири електросклопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.